Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, вислухай мене грішну і недостойну рабу Твою. Господи, в ласці Своїй владі чада мої помилуй і спаси їх імені Твого ради. Господи, прости їм всі провини, вільні і невільні, вчинені ними перед Тобою. Господи, настав їх на істинний шлях заповідей Твоїх і подай їх і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови їх в будинку, біля будинку, в школі, в полі, в роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки, променів атома і від наглої смерті. Господи, захисти їх від видимих і невидимих ворогів, від усяких бід, зол і нещасть. Господи, зціли їх від будь-якої хвороби, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків і полегши їх душевні страждання і скорботи. Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого на многії літа життя, здоров'я і здорового розуму. Господи, додай і зміцни їх розумові здібності і тілесні сили. Господи, дай їм Твоє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, негідній і грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чадо моє в даний час ранку, дня, вечора і ночі, імені Твого ради, бо Царство Твоє всесильне і всемогутнє. Амінь.